Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні, в житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти й знать не знаєш. Ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш. Я як люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В житті мене весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха. Хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молода, бажаного, страшного того гріха.